Але є мінуси. Ну як мінуси? Я б сказав би недоліки, які в межах заводу можна устранити. Всім привіт! Новий день, нова робота. Ну що значить? Думав засняти я вам по-бистрому, показати нові лапи со стойками на нашому старому культиваторі, коли тут, де тут, а Коля раз-два, я поки прицепив, не встиг глянуть, Колі вже нема. Уже ушов. Думав, ну, хотілося по-правильному, звісно, знову ще попробувати порівняти два наших культиватора білоцерківських 3,8, 3 ряда лап і 3,8, 2 ряда лап. Але Коля поїхав хто зна куди, на самий дальній, можна так сказати, кусок, а я їду тут, ті, що поближче. В нього там 4 гектара, в мене скільки? 6. І хочемо закультивувати і завтра посіяти. Завтра посіять так, як меншенькі площі підзакривати, щоб не було, ну, потихеньку, коротше, двигатися вперед, щоб маленькі кусочки підзакривати. Бо як ти не крути, посів 35-го міжряддя сівалкою з міжряддям 70, це є чуть-чуть проблематично. Саме по затраті часу. Тобто ми всі розуміємо, що нам потрібно відсіяти 70, зміститися, відсіяти 35, і це все, ну, тяне время. А оце ж, значить, проїжджаємо цю калюшку, ну як калюшку, розлив, це те, де бобер загатив греблю. І в попередньому відео показував, що розказував на ставку, у нас там є груповушники крижні. Оце ж вони, значить, отут і живуть. Он даже один і стоїть. А чого ж я кажу груповушники? Тому що два крижні і одна самка. І вони оце між ним собою там тусуються, труться, то я їх називаю груповушником. І їх дуже легко відрізнити, так як вони все время втрьох. Вон сидять. Зараз показую. Не знаю, чи збільше прям. Ага, ніфіга. Ну, коротше, зараз пальцем тикну, ось о. Вон сидять на пеньку. Там дрючечок. І вони оце ж літають з того ставка на оцей розлив. З цього розлива на той ставок. Груповушники, ото я їх так і називаю. Красота. Плавають, бомба. Включив же ж автопілот на базі, думаю, зараз приїду в поле, воно не робить. То так би хоч десь би гроші нарішав би на карточку, щоб поповнити. Бо у мене 330 гривень є, а треба 400, 200 на карточку.
Коли включаю, працює. Я не пам'ятаю просто, коли я поповняв минулого разу. Працює, думаю, все, не виключаємо, їдемо на поле. Будемо працювати по автопілоту, щоб воно рівненько все було, красивенько. Думаю, що глибоко не треба. Взагалі, сантиметрів би 3-4, якби так, щоб виставити культиватор, саме мінімальне. Щоб не сушити ту вологу. Там щось і намалювали, якісь дощі. Ну чи будуть вони, чи ні, погода просто якась шокіруюча в цьому році. Ріпак он уже хоче цвісти. Коли це таке було, в квітні місяці ріпак хоче цвісти, викидає вже цю китичку, чи як воно там, цвіт, коротше, бо я не знаю, як воно називається. Абрикоса і неділі не пройшло, як уже відцвіла. Де подекуди терен уже відцвітає. Так це ж квітень, блін, яке там, середина квітня. Да. Ну нічого, народ, щось там буде, щось. Коли щось робиш, значить щось і буде. А коли лежиш на дивані, то, звісно ж, нічого і не буде. Правильно? Правильно. Так що що, потихенечку почхав я на до поля, доїдемо, включусь, покажу, дотестимо ж даний культиватор, розкажемо, покажемо. Попередньо всім дякую за увагу. Кому не западло, ставте лайкос, з мене відос, з вас лайкос. Ну і поперли. Налаштував культиватора. Це у нас трьохрядовий білоцерківський. Що я можу сказати по ньому? Налаштуванням піддається елементарно. Виставив його ось саме мілко і ось на одну. Чуть-чуть, скажімо так, підглибив. Ну, обробіток так собі, я вам скажу. Ну, в плані грудки, не в плані культиватора, а в плані грудки. Налаштували, ось бачите, ось уже ниточки сіке, бур'ян є. Налаштував, щоб тільки-тільки, ось, бачите, ось наше посівне ложе. Тобто сантиметр, півтора може. І ось воно тут все, наше зерно буде лежати у цьому мокренькому. Все, бачите? Тільки-тільки. По грудки, ну що то ці грудки? Дощів не було. Суш конкретна по верхньому шару ґрунту. Атрія в два сліди, тут буде 35 міжряддя, тобто два проходи буде цим же ж, скажіть, я скажу, сівалкою, соответственно, десь грудку підроздавить, десь підрозиб'є. Ну тут якось і немає того бур'яну, а бур'яну щось було, йо-майо, в тому особливо краю. Ну, оце що така грудка, що у нас тут? А в нас тут попередник соя, рихлення і боронами закриття вологи. Все.
Це отака площа є, отака площа стає. По культиватору питань не є, питань нема взагалі ніяких взагалі. Але площа дощика б, звісно, це було б бімба. Ця б грудка розмокла. Ну, що маємо? Кирпичі, блін. Грудки по полю, одним словом, ганяємо. Що я вам скажу? Вчора дивився Олександра Луценка. Михайлович, вам привіт. Все правильно чоловік толкує з приводу компактора. Компактор — це є бомба. І я вам скажу, перший, хто із українських виробників додумається, зробить компактор. Хай він буде навісний, хай він буде прицепний, але отакий для малишів, таких як оце ми, щоб він був 3-4 метра. Він не прогадає, на нього спрос буде, дай дорогу. Так що виробники, хто мене дивиться, поки інші сплять, вкурюйте цю тему. І хто перший, я вам скажу так, зробить його, той не прогадає. Компактор — це є сила, але ж є площа, да? От я попередньо відео, де ми орали, там теж фарми, да, це ж не наш виробник, але компактор. І там була грудка. Да, він площу зробив рівнесеньку, красиву, капець, але грудка є. Ну, звісно, для якої культури, да, дивлячись. Якщо ми говоримо для сої, грудка якоби не бажано. Якщо ми говоримо для кукурузи, для соняшника, та без різниці. Сошник прорізав, котки затрамбували, ту грудку більш-менш розбили. І все прекрасно. Але питання у нашому бур'яну, да, так як ми кукурузу і соняшник обробляємо тільки раз гербіцидами. Соответственно, треба не провтикати, тому що під оцією грудкою буде лізти бур'ян і може піти друга волна. А по сої це не критично. Сої можна то раунда палить, лить і не бояться, що той бур'ян нашу сою задавить. Ми бризкаємо бур'ян, а не сою. Так що не дивимося на фазу розвитку сої, а дивимося на фазу розвитку бур'янів. Якщо вони є, бризкаємо, якщо їх немає, значить чекаємо. Так що цю площу зараз роблю. Не глибоко, міленько, потім переїдемо там, де в нас пшениця, ту площу ще зроблю. Ну і на сьогодні все. Нацеплятиму тоді сівалку, скидатиму усі щоки. Коротше, це все в процесі далі покажу. Дивіться, по культиватору цей момент, да, що гребенка якоби ззаді. Ну ось вона, да. Це я тут остав, то есть якоби, да, так би може воно б, коли в процесі піднімання, воно б, естественно, розтягнуло ці рештки. Ну, щоб там, знаєте, коли вона в нас на старішому стоїть спереду, а тут ззаді грандіозно, я не помітив нічого. Труба, коток — це бомба. По стійкам, по цим, моя думка, напевно, все-таки вони такі, знаєте, більш стернєві, більш там прямо аж грандіозні такі глибокі культивації ним робить. От іменно пісня. Ну, перед посівом, ну, в принципі, теж непогано. Що ми бачимо? Бачимо таку площу рівненько по автопілотику, красивенько. Ну, що ще треба? Сівалка його положе, загоне, будемо отаке сіяти, а що ж робити?
А що ж делать? Муравью хрен приделать, да? Автопілот — це сила, я вам скажу. Коли, знаєте, на МТЗона встановили всі там, ой, та йоп, на МТЗон, на МТЗон дешевше стоїть, чим той автопілот. Потім встановили на Масея, ой, йоп, твій руль крутиться вліво-вправо, так очі ріже. А зараз всі такі автопілотчики поставали, да? А скільки це? Півтора року назад, так це була херня, яка стоїть грошей. А зараз всі такі, знаєте, як подивишся, як послухаєш, що прям не знаю, що й прокоментувати, щоб не образити, правильно? Так що, я печу, ще щось може на тій площі підзнімемо, покажемо. Робота культиватора ззаді мене. Працюємо. Завтра сіять, подивимося, що з цього роя вийде. Не перемикайтеся, далі буде. Йо-майо, забув же ж саме головне показати. Це посів кукурузи. Ось дядь Толя убрав на днях. І це ж тут ми йому сіяли атрій. Ну і розкладка кукурузи майже ідеально. Хоч бери, блін, та собирай. Дивись, скільки лежить, йо-моє. Як це ще не вкурив, ніхто не приїхав собирати. Курочкам, уточкам. Площа убрана. Розкладка просто куди ще краще. Питань по висіву не було в тому році по кукурузі. В цьому не сіяли, будемо дивитися. Сьогодні хоч якось не так жарко, як вчора чи позавчора. Може, сьогодні і не пектиме таке. Весна повним ходом, дивіться, все зеленіє, терен он цвіте чи доцвітає. Весна, що ми хочемо? Переїхав на іншу ділянку, ну а тут зовсім інша площа, соответственно, зовсім по-іншому розробляється. Це що в нас камінина, треба убрати. Ну да, йо-моє, диви. Зараз покажу вам красоту, блін. Я оце вийшов сцикнуть, так скажем. А тут я ніколи якось і не зупинявся. І не дивився на таку весняну природу. Подивіться, який яр. Все цвіте, березки розквітають. Груші, дички, що там он терен. А вдалекі отам он ставочок. Яка красота, вообще бомба. Весна є весна. Там он теж, дивіться, які кущі терена.
Класно, вообще красота. Ну, культиватором печу. Культивіруємо, щось воно вже, народ, помінялися плани. Батя зустрів агронома з сусіднього господарства, ти каже, я б соєю, каже, не ризикував би. О, сліди чиїсь. Бачите. Дічі повно. Козла вчора бачив, кабанів недавно батя бачив. І що ж, значить, батя з агрономом поговорив, а той каже, що я б сою не спішив би, вдруг ще будуть морози. <laughs> Коротше, ця весна, вона якась аномальна, такої ще не було. Що ти не знаєш, що робить, сіять, не сіять. На соняшник, що я знаю, по місту тут сіють. Та і все, горох посіяний, і все. По відосах дивишся, хто кукурузу, хто сою. Ми теж сою посіяли, там уже вона на виході, ключка нормальна. Як правильно, не знаю. Днем пече, ночі холодно. Там той передає, звісно, що буде этот, похолодання. Я не знаю, що робити. Не знаю. Так що, печем, дороблю площу, зробимо висновки. Де диви, одні каміння, йо-моє. Зробимо висновки, приймемо рішення і тоді вже щось будемо далі робити. То такі діла. Зробив, значить, площу, получається, отак розробилось. Ну, чуть ли не грядочка. Ну, враховуючи оцю грудку, ну, біля стовпів, це понятно. Ну, а так, фон доволі непоганий. Це у нас площа після пшениці. Тут була дисковка, рихлення, борони потягали. І оце культивація. В принципі, фон є. Але оця ж грудка верхнього шара. Рештки були і крепкі такі були там далі. Комбайн був з різкою, але ножі були тупі, то чуть ли не в валок він його це все діло ложив. І то есть, ну, плюс-мінус я врахую адекватно, все чітко. І ні разу ж не забився. От чим мені нравиться, тепер уже нравиться, то раніше привикли дві стойки, що цей культиватор на три стойки, і вона висока, не забивається. Отой, що в нас на дві стойки, то по решткам сої горнуло таке, що я тебе дам. Я думаю, що і тут, а по цих рештках пшениці так само забивало б. Ну тут ось по краю взагалі. Просто пух. Сліди, все як має бути. Але є мінуси. Ну як мінуси? Я б сказав би недоліки, які в межах заводу можна устранити. І вони, знаєте, ну, не то, що там нюанси, ті, що це особисто я б виправив би. Це перше.
Якщо виробники мене дослухаються і зроблять все, як має бути, те, що мені особисто не подобається, може, комусь би і пішло б і так, або свої якісь би там би думки були. Ну, особисто моя думка. Значить, оцей кронштейн центрального винта переробити, щоб воно було, ну, або отак, ну, то есть, добавить. Бо виходить, у нас ось труба, нам треба винта, он, дивіться, як розкрутить, хрен знає як. Плюс отут отвори. Він підходить тільки оцей палець на оцей отвір. Далі пішли всі отвори більші. Їх треба робити якось або три пальці, щоб давали в комплекті під кожну товщину оцю, або робити усі одинакові. Оцей момент незначний, ну, якоби, це потрібно виправити однозначно. І гребенка. Гребенка, що мені кажеться, оце ж вічна проблема оцих культиваторів, яких не суцільний коток, а здвоєний. Да? Оця часть у нас іде горбочок. Зараз підемо на поле, покажу. Тобто, як у нас ось стоїть гребенка, яка нікому ніде не мішає, вона ну, не гуляє, вона не плаваюча. Сміло можна було отут суцільну трубу зробити, поставити ще ось одну пружину. І по краям я б додав би чуть труби, може б чуть-чуть би змістив би оці пружинки і додав би сюди, щоб ще по краям отут одна стояла, з іншого краю друга гребенка оця. Не знаю, чи потрібний два ряда цих гребенки, чи не потрібний. Ну, оці такі незначні моменти, які в межах заводу можна виправити, і буде все супер, і культиватор робитиме отаку грядочку. Ну, плюс-мінус, я рахую, що це адекватна, гарна робота культиватора. Ось у нас іде оцей ось бугорок. Не готовий сказати, чи це воно йде по... Ні, це, мабуть, оце ж іде по краю. Ось у нас горбок іде незначний по центру і опять по краю. Тобто, я думаю, якби були оці гребенки, можна було попробувати би, да, щоб їх не було, цих горбочків. Не знаю, чи правильно я думаю, ну, мої думки такові. То я їх, в принципі, і висловлюю. Ну, автопілот — це просто бімба. Дивишся, красота. Ми зазвичай цю площу обробляли отак, рихлив я так само, а це вже закультивірував в сторону посіва. Так що не знаю. Будемо сіяти чи не будемо, як у розбитого корита. Начальство вирішить, скаже, значить будемо сіяти. Скаже не сіять, значить не будемо сіяти. Все. Площу зробив, завершив, щось я й Колі не бачив, чи він може туди асфальтом поїхав, неважно. Їдемо на базу. Їдемо. Площа зроблена, все. В остальному по культиватору питань немає. Все відпрацювало. Понятно, що не 1000 гектарів.
Лапою стільки, грубо говоря, он краска ще тільки злізла. Стойка як стойка. Ну, мені кажеться, я ж казав, що мені таке вона яка ж для мощніших ґрунтів або ж для стерні. А так, самі бачите роботу. По краю тут взагалі бімба. Пух. Хоча край обично ж завжди розробляється найхужіше, тому що там вічно топчешся і так далі. Ну, а тут ідеально. Там чуть-чуть грудка більша, ну, взагалі непоганий фон. Так що все, відос завершуємо. Дякую за увагу. Всім пока. І зустрінемося в нових відео.